Так, їде машина. Ще одна новинка. Ну, це новинка дві тисячі двадцять четвертого прошлого року. Ленточная пила H B S чотириста. Значить, давайте сразу до каталогу подивимось. Стоїть двигун сімсот п'ятдесят ватт, доволі така вже потужненька моделька. На подставочці. Є роздвижной додатково столик. Здесь у нас сто семьдесят миллиметров. Двухскоростная. Ну, ну, столик поворотный. Тут же у нас бол, шариковые подшипники. Упор. Диаметр шкивов триста пятнадцать миллиметров. В прошлом видео назвали колесиками. А, ну, каталог офіційний, Scheppach. Якщо цікаво, то теж можете передивлятися. Нашов, кстати, якесь відео, але якось воно даже не знаю, на якій мові, якісь іерогліфи. Но пила це ця. Давайте разом подивимось, якщо не заперечуєте. H B S чотириста. Фіксація углового упора. Ну, це стандартно. Линейка тоже фіксується. Надежная фиксация. Есть увеличительное стекло для пенсионеров. Все понятно. Расширитель рабочей зоны. Так, ну или регулировка. Ага, под пылесос стандартно. Так, смотрим шкивы. Пылеудаление. Наклон до сорока п'яти градусів. Ну, бачите, тут вже це добротна техніка зроблена. Похоже даже на базу. Ну, добре. Так, відео е, класне. Маємо розуміння, що як воно зроблено. Scheppach — це німецька торгова марка. По ціні. Давайте по ціні подивимось. На сьогодні дві, три, двадцять три тисячі. Роздрібно, ну це роздрібно. Понятно, написали Viber, задали додаткове питання і що? Отримали додаткову знижку. Для того ці, ці відео знімаємо, щоб ви могли по-, по-, зателефонувати та отримати знижку. Наше відео буде тут внутрі товара. Так, в принципі, продаємо, людям вигідно і нам вигідно. Вже в наявності в Україні на складі. Так що телефонуйте, замовляйте і купуйте.